Григорія Герчака з повним правом зазначу, що історія його життя – то частина історія, історії його батьківщини. Дитинство Герчака проминуло в живописній закутині Заліщиччини. Там він всапав кожен звук материнської мови і пісні та кожен звук музики того краю, лірників, скрипалів, цимбалістів, і пізнав там красу рідної землі, її дністровських каньйонів, аромат кожного листочка чи стебельця, що проростали із тої землі. А ще наповнив душу відлунням болю, кривди і прагнень її людей. І ось на цю землю прийшли озброєні визволителі з чужими для цієї землі мовою, піснею, звичаями і взялись насильно всіх ощасливлювати. Так на його очах серед білого дня на сільській вулиці прибульці штовхали прикладами рушниць старого статечного односельця. Силоміць гнали його до світлого майбутнього. Бач, не захотів добровільно записатися до колгоспу. Чутливе єство юнака збунтувалось. Він узяв до рук автомата і пішов у збройне підпілля, аби відімстити наїзникові за принижену гідність беззахисного односельця. То була його не абстрактна, а конкретна дієва любов до України, до її волі, до її народу. До цього кроку він готувався свідомо і наполегливо, вивчав зброю, вправлявся в прицільній стрільбі, освоїв прийоми рукопашного бою. Тож смертники доручали йому дуже відповідальне і небезпечне завдання. Він не раз дивився в очі смерті. Схоплений провокаторами, був засуджений до розстрілу, на який чекав у камері смертників майже вісім місяців. Завдяки кончини Сталіна кару смерті йому замінили на двадцятип'ятирічне ув'язнення, яке відбув від дзвінка до дзвінка. Словом, доля щедро вділила йому високого, важкого безталання, зате природа щедро нагородила його різнобічними талантами. При щасливіших обставинах міг він стати знаменитим художником, музикантом, композитором, військовиком, офіцером чи навіть олімпійським чемпіоном. Свої мистецькі музикальні здібності та пізнання інших галузей знань, історії, філології, літератури розвинув він завдяки жадобі знань і спілкуванню з високоосвіченими співтабірниками, вченими, літераторами, художниками, музикантами, політичними діячами. Повернувся Григорій з неволі в Україну з вагомим мистецьким доробком, а саме зі створеними там бардівськими піснями, Й виконаними скритно під загрозою додаткового покарання графічними ілюстраціями до історії затяжної агонії ГУЛАГу. Протягом десятирічного київського періоду життя Герчак став помітною постаттю у колі патріотично налаштованої творчої інтелігенції. З одного боку він був ферментом її радикалізації, а з іншого – об'єктом прискіпливої, прискіпливої уваги і гонінь з боку ка ге бе. Під тиском обставин за першої нагоди Герчак емігрував. Провидіння хотіло, щоб і автор, і його творчість вийшли із-за ґрат в широкий світ. Його твори виставлялись на багатьох виставках, про нього та його творчість є багато газетних, журнальних публікацій та інтерсайтів різними мовами у різних країнах. Знають його у світі, не забувають і в Україні. Для прикладу зацитую одну строфу із недавно опублікованого в журналі «Вітчизна» в Києві вінка сонетів київського поета Віталія Губенка. На дріжджах не ростуть у нас богатирі, хіба в кріпацтві і на аралі, як Шевченко, чи Симоненко й Стус Світличний. Душі чесно, як відчайдух Герчак, кладуть на вівтарі. Висока оцінка, але заслужена. Сьогодні маємо нагоду послухати його розповідь. Але спершу, оскільки наш вечір літературний, звертаю увагу на письменницькі грані його різнобічного таланту, майстерних автобіографічних нарисах, один з яких почуємо у виконанні Оксани Процій. Прошу.
Тут власноручний малюнок пана Герчака, що ілюструє тему.
Коли я побачила пана, зустрілася з паном Герчаком, паном Григорієм, я одного лише попросила: дайте мені своєї витримки. І як ви залишилися таким, як ви є, коли вам прийшлося перетерпіти так багато? Дещо з творчості пана Григорія. На стрічу йшов я, хвилюючись, візьмуть мене повстанці з собою чи ні? Це ж мусить відкрити багато таємниць, до яких мають доступ тільки довірені. Як же вони можуть приймати мене не члена ОУН? Провідник запропонував сісти, відразу почав розмову. Сказав, що чув про мене багато. Подякував за допомогу організації. Потім запитав, чи ви вірите в нашу перемогу? До тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року припускав, що перемога ймовірна. Тепер не вірю. І ви, напевне, не вірите, що доживете до самостійної України? Ні, не доживу, впевнено відповів я. Провідник подякував мені за відвертість і сказав, що я песиміст, а в повстанстві важко бути оптимістом. А ще поцікавився, що мене спонукало стати на такий важкий і небезпечний шлях боротьби.
Я не міг дивитися на наругу над невинними людьми, відповів я. Провідник був здивований, що я не згадав про боротьбу за самостійну Україну. Я йому сказав, що про боротьбу за самостійну Україну навіть і не подумав, бо то само собою зрозуміле. Він добродушно посміхнувся і продовжував розмову, сказавши: «Друг Мирон охарактеризував вас позитивно і навіть погодився взяти вас на свою відповідальність у підпілля. Далі зазначив, що тепер нових людей у підпілля не беруть. Але для мене дістануть документи на інше прізвище, дадуть адресу наших надійних людей у Казахстані або Сибірі, які можуть мене прилаштувати. На це я відповів, що не хотів би покидати Україну, волів би піти у підпілля і допомагати повстанцям. А ви усвідомлюєте собі, що підпілля – це неминуча смерть, пильно глянув мені у вічі провідник. Тепер для підпільної боротьби настали дуже важкі часи. Підете у підпілля, пізніше будете каятися. А каяття у підпіллі – це крок до зради. Каятися не буду, самовпевнено подумав я. Проба на мужність в оточеній криївці. Пам'ятаю, як сьогодні літо, тепла зоряна ніч, дихають пахощами нескошені ниви. А ми, провідник Мирон, друг Корінь і я, новачок у підпіллі, всього декілька днів, переносили важкі наплечники з підпільною літературою. Під час походу у кореня відкрилася і загорілася рана. Потрібна була медична допомога. Провідник сказав, що десь тут недалеко є криївка, у якій перебуває санітарка, і ми підемо туди. Мені, щоби я не бачив, де знаходиться криївка, зав'язали очі. Корінь взяв мене за руку і гайда. Якийсь час йшли рівниною, а потім крутим схилом гори вниз. Незвично було йти на осліп, але так цікаво і романтично. Мені довелося орієнтуватися за допомогою слуху та нюху. Десь унизу запіяли півні. Я визначив, що там знаходиться село. Справді, як тільки зійшли з гори, запахло селом. Садами, сіном, стайнями. Я подумав, очевидно, криївка в селі. Пройшовши далі, я відчув свіжий вологий вітерець. Мабуть, десь недалеко річка. Потім почув, як спадаючи дзюркотіла вода. Напевно, там, ось, перепрошую, водяний млин або гребля. Опісля перелізли через, який, через якийсь напіврозвалений мур і зайшли на обійстя. Провідник кілька разів постукав по землі. То був умовний сигнал, який означав «прийшли свої». Відкрили пачку, спеціальний замаскований вхід і зайшли у криївку. Мені розв'язали очі.
Нас дуже радо зустріла молода симпатична санітарка. Вона була у військовому вбранні, на ремінці через плече звисав маленький пістолетик. Провідник відрекомендував мене. Це друг новий. Тирса назвала себе санітарка і подала руку. Тирса, не гаючи часу, взяла ліки, інструмент і швиденько, поки не розвиднілося, пішла з коренем до хати господарів робити перев'язку. Я залишився з провідником. Поки провідник передивляв якісь, передивлявся якісь папери, я оглянув криївку. Нагору до входу вів тунель зі східцями, стіни оббиті дошками і побілені. На одній стінці полички з книжками, біля другої – столик, на столику будильник, друкарська машинка, а поруч у глечику букетик квітів. Над столиком прикріплений до стіни каганець.